Привіт! Перша умова доброї сповіді – іспит совісті. Коротко ділюся думками, діліться своїми. Коли ми вчиняємо якісь вчинки, їх можна поділити на дві категорії. Ті, які йдуть за Божим Словом, і ті, які йдуть проти нього. Саме вони, ті, які суперечать Божим заповідям, ті, які віддаляють мене від Бога, ті вчинки, якими свідомо я кажу Богові «ні» на Його любов, на Його запрошення до Божого Царства. Це і є гріх. Їх, звичайно, можна ділити на важчі, їх, звичайно, можна ділити на легші. Звичайно, серед них є навіть ті, які називають смертними гріхами, гріхами, що не прощаються. Яке моє завдання під час іспиту совісті? Найпростіше – це добре подумати та зважити, чи мої вчинки були за Божим Словом, за Божими заповідями, чи вони суперечать їм. Які саме із них я зробив свідомо, порушивши Божу заповідь, знаючи. Деякі я міг зробити зумисне проти Божих заповідей, і, звичайно, вони ще страшніші. Моє завдання – перегадати їх максимально всі. Але не для того, щоб, коли я прийду на сповідь, скласти священнику іспит. Я запам'ятав ось ці, будь ласка, це мій списочок. Ні, не для того. Кожен мій гріх, кожен мій поганий вчинок – це мій крок від Бога, поступ назад, ні його любові. Кожне моє визнання цієї провини, кожне моє перепрошую – це крок назустріч Богові. І чесно, мушу вам сказати одне дуже серйозне. Бог вже вибачив і мене, і тебе. Але куди іду я? Чи своїми гріхами я відступаю від Бога, чи своїм перепрошую іду до Бога? Разом з тим в іспит совісті має закладатися моє розуміння того, що мої вчинки є неправильні, вони віддаляють мене від Бога. Я маю піти і перепросити за мої вчинки.